Привіт! Ви на каналі TaroSvitla. Хто ще не знає, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, продивляйтеся відео, може щось для вас буде корисне. Будемо дивитися зараз підсказочки для наших овнів на серпень місяць, що буде їх чекати, яка буде енергетика. І загалом подивимося якісь такі підсказочки для вас, овни. І давайте починати. І перша карта, будемо зараз доставати першу карту для вас, овни. Подивимось, що це буде. Що це буде. І перша карта, подивіться, це у нас є п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, це, знаєте, це такі, е, можуть бути якісь зміни у вас. Е, можливо, буде якась конкуренція, так? Е, це якісь ваші е, такі подумки, які прагнуть якихось змін. Тут можна так сказати, що овни, ви в серпні місяці починаєте день типу нормально, так? Але треба ж за щось десь буде поборотися. І ця боротьба буде якось виграна вами, так? Що ви там собі запланували, у кожного різне. Тобто будемо дивитися і ще далі будемо дивитися, чим це для вас закінчиться. Добре, овни, давайте подивимося ще одну карту. Карта сама випала, знаєте, зараз карта випала сама, і дивіться, дивіться, це карта е, миру, це якесь завершення. Тобто, можливо, у вас були якісь зміни, так, е, які ви десь запланували, і ці зміни привели вже до остаточного е, такого завершення, тобто це вже крапка в якійсь такій справі. А п'ятірка мечів нам така, знаєте, впала, вона означала, що ви будете якось переживати за ці зміни, так? Також ця карта нам показує якусь таку можливість десь якоїсь роботи за кордоном, можливо, хтось зібрався там десь їхати, то ви поїдете, бо це світ, це наше прагнення десь побачити чогось нового. Це старший аркан, він нам ще показує, знаєте, такі зміни, можливо, якийсь переїзд в іншу країну, можливо, щось ви планували, і таке зараз ви достанете той кінцевий результат, де поставите остаточну крапку. Добре, овни, давайте ще подивимось для вас з другої колоди.
І ще достанемо карту вам і на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ще якісь такі енергії подивимось. Але загалом я вам скажу, карта дуже позитивна. Цей мир, вона несе радість, щастя в вашу сім'ю. Тобто ви будете задоволені. Це дуже-дуже класний старший аркан. А п'ятірка мечів – це так. Якісь зміни, так? Якісь ваші плани були і, і вони міняються в вашому житті. Ви подивіться, ви забрали ті всі мечі, е, перемогли тих, може, конкурентів якихось на вашому шляху стояли. І треба готуватися до кращих часів, бо мир показує, вау, класно, все закінчиться, все просто, і буде відпочинок, і, і будуть якісь класні напої. Дівчина сидить, вона на пляжу, вона задоволена, задоволена своїм результатом. Давайте ще одну карту Овни для вас подивимось, що б це значило. Давайте. Так, тут дивіться, тут у нас старший аркан маг, ви знаєте, у вас все є, щоб щось зробити, доробити. Він, цей старший аркан, править усіма стихіями, які можуть бути. Тобто і тут є і вогонь, і повітря є, є і вода, і є у нас земелька, так? І тобто ви маєте всі інструменти для того, щоб, можливо, якусь вашу справу, яку ви почали раніше, так, по цій п'ятірці, вона вас вела, можливо, в якийсь кут, ви не знали, як то зробити, то завершення. Але маг показує, ви то зробите, бо ви маєте все, ви маєте розум такий, знаєте, бадьорий, ви маєте всі такі спевнення ваших бажань і мрій. Маг теж показує щось такий початок якогось чогось нового. Це початок, це така, можливо, бути якась така ловкость, знаєте, в справах. Ви можете маніпулювати любою ситуацією, яка буде на вашому шляху, незалежно де ви знаходитесь. Якщо це в коханні, то ви повністю віддасте себе таким, який ви є. Якщо ви в роботі, то в роботі можуть вам запропонувати якусь таку позитивну, знаєте, справу, яка буде керувати і там, і там, і там, і там, скрізь. Тобто ви справитесь, бо це одиниця, а одиниця – це теж якийсь початок. Хтось, можливо, щось вам запропонує. Хто не працював, то тут є можливість насправді знайти нову якусь таку роботу. І робота буде дуже вам подобатись. Це, можливо, бути робота пов'язана з десь в інтернеті, так, бо Карта світ нам показує, що все ж таки ви прагнете, щоб вас захопив цілий світ, ви мрієте про то, у вас є бажання, і маг вам дає всі ресурси для того, щоб це ваше бажання все ж таки здійснилося. Давайте ще подивимося одну колоду, достанемо ще одну карту. Але знаєте, ці дві, ці два старших аркана вже показують, що ви результат класний достанете, який буде вас дуже радувати. П'ятірка то таке, то зміни. П'ятірка за п'ятіркою далі йдуть наступні аркани. І та п'ятірка вам показує, що зміни у вас ідуть на краще. У вас є все то, що можна їх зробити, переробити. Ви попросту будете на першому місці. Давайте ще одну з другої колоди, ще одна така карта. О, тут карта рівноваги, дивіться, це у нас теж старший аркан. Тобто, дорогі овні, знаєте, ви маєте вже в цьому розкладі і ще третій вже старший аркан, і він нам показує дуже такий, знаєте, такий шлях, на якому ви стоїте правильно. Тут ця карта теж вас оберігає, бо ця карта може знати, показувати вашого янгола-охоронця. І ви тримаєте ту рівновагу, ви стоїте на одній нозі, крутитесь як можете. Ви, і у вас, дивіться, на столі стоять добрьошки якісь, так, і книжка там стоїть, тобто ви і підморгуєте, так, якщо дивитися, ви тут підморгуєте е, самі собі, або що, ви тримаєте таку конкретну рівновагу. Якщо по магові ви, е, дається вам така робота, з якою ви повинні справитись, то повірте, з цією картою ви просто не то, що справитесь, а це самі вищі сили вам вже показали той шлях, який буде вас нести вперед, так, і справа буде та робитися так, як вже це вищими силами установлено зверху. Так що, кохані овни, думайте, мрійте і робіть всі свої, дораблюйте всі свої, заверш... завершайте всі свої справи до кінця. Вам допомагають вищі сили. Це дуже-дуже класний старший аркан. Тримайте рівновагу. Якщо тут в здоров'ї, то здоров'я вам показує дуже класне, воно є збалансоване.
Воно таке, знаєте, на такому рівні, що у вас всього вистачає. Якщо хтось хворів, то тут дуже класне виздоровлення, і що по цій карті, що по карті миру, що по карті магу, у вас показують дуже класне здоров'я. Якщо в роботі, то ваша робота буде збалансована. Якщо це стосунки, так само в них буде класний такий певний баланс, який людям і вашій другій половинці несе стабільний такий, можна сказати, розвиток вашої любовної справи. Так? Все йде так, як вже запланувалося. Добре. І я вам скажу, подобаються мені ці карти. Місяць буде такий у вас серйозний, насичений. І, можливо, десь треба буде тримати якусь рівновагу. Так? Якщо були якісь, наприклад, суперечки по п'ятірки мечів, то повірте, ви ті суперечки владнаєте і, <laughs> можна сказати, ту людину, яка вам заважала, ви поставите на місце. Вона буде тримати біля вас такий, знаєте, баланс, вона буде біля вас, та людина така, тримати якусь такий відступ, так, щоб вас не, не похитнути, щоб ви не спали з тої ноги. Тобто ви тут знайдете рівновагу в любій, в любій сфері, яка вас стосується. Давайте ще подивимось для вас, овни, на серпень місяць, що вас буде чекати ще, подивимося. Але розклад такий класний, мені подобається. Дуже-дуже він позитивний і радісний. Все збалансовано, все так, як ви хотіли. Всі ваші плани, принаймні в серпні місяці, повинні все ж таки справдитися. Ще одна карта. Вау, це дивіться, це у нас є такий теж аркан, <laughs> можна сказати, аркан любові, так? Бо це у нас е, туз кубків. Туз кубків – це радість, щастя, любов. Це таке, якщо хтось шукав любові, так, хтось, може, шукав собі партнера або партнерку, то в серпні місяці, овни, можливо, ви знайдете ту свою замріяне кохання, ту людину, про яку ви мріяли, і пов'язуючи, наприклад, з тим балансом, що старший аркан чотирнадцятий вам випав, то повірте, по цій карті та людина буде для вас попросту предназначена, як ото кажуть. Це, цей туз нам теж показує дуже класні такі для вас як вам сказати, відчуття. Якщо в справі, то ви це початок, це якийсь початок якоїсь вашої запланованої, замріяної справи, про яку ви давно-давно любили і мріяли. І кубки нам теж показують це переповнення ваших емоцій, розумієте, тут вже з цього кубка виливаються ті емоції, та вода, яка, яка вас надихає. Це таке ем, щастя, любов, любов в сім'ї, це початок нових відносин, дуже-дуже позитивна карта. І вам така порада, якщо ви навіть самотні, то знайдіть для себе то, що вас надихає. Це може бути якась початок нової роботи саме творчої. Ви можете стати художником, так, якимось співаком, бо це наші емоції. Це можуть бути якісь такі нові-нові проекти, які надихають навіть других людей. І це може бути якась така мрія, яка дає вам дуже-дуже позитивний такий настрій. І цей настрій бачать всі. Тобто, якщо п'ятірка вам казала, можливо, ця п'ятірка у нас була на початку, так, та карта у нас була на початку місяця, то початок, так, а сама середина і до кінця серпня, то вас все ж таки оточують дуже приємні і чуттєві такі відносини, відносини на роботі, початок нової позитивної роботи, то і що вам подобається. У відносинах це також між людьми можуть бути нові такі почуття взаємні. Якщо та любов, наприклад, згасла, то вона може наново переродитися, так? Можливо, це буде якась така відпустка, там, де ви намріяли, а також це подарунки по цій карті можуть бути. Реально це можете достати замріяний подарунок, ту е, десь побачили в інтернеті щось таке, що дороге для вас, так, коштовне, і ви захотіли його придбати, і все ж таки в серпні місяці ви то придбаєте і будете дуже щасливі, бо достали той подарунок. І маг також нам показує, що всі збалансовані, всі справи, і по цій карті з магом вони показують, що просто ви будете в захваті від того, що з вами є в цьому місяці. І карта дуже-дуже позитивна, повірте, вона несе радість і щастя в сім'ю, і для вас, і в роботі, і скрізь. Давайте ще подивимося карту для вас. Будемо дивитися, що таку величеньку, наші золото, золоті такі карти, такі слов'янські, так, вони теж показують нам якісь такі, ну тут дивіться, тут карта сама перевернулася і не одна, ну достанемо так одну її. Це королева кубків, дивіться, яка красуня.
Це жінка, знаєте, з такої в вашому оточенні можуть бути риби, раки або скорпіони. Ця жінка надихає на добро, на любов, на радість в сім'ї. Вона така щира, вона така чуйна, вона може порадити як психолог. Так, це може бути жінка, навіть психолог. І овни, я вам раджу до такої жінки прислухатися. Якщо ви були самотні, то повірте, ви знайдете, овни, в своєму оточенні таку жінку, і вона вам принесе масу задоволення. Бо, наприклад, туз кубків нам показує, що задоволення то буде. Дивіться, навіть киця прийшла і вона хоче тут щось вам сказати, і вона хоче щось показати, щось, дивіться, і вона, вона бачить, що щось у овнів буде все ж таки гарне, приємне, так? А киця трьохмасна то інтуїція. Також ця жінка, вона є інтуїція, величезна інтуїція. І, можливо, ця жінка вам порадить якийсь правильний шлях. Якщо ви самітні чоловіки, так, то вас чекає, то вас чекає така зустріч, так, і нове кохання з цією жінкою. По тузу кубків це буде у вас дуже-дуже приємна зустріч з чиєюсь жіночкою, так що не впускайте шанс, овни. Ви можете дійсно почати, почати з цим магом, так, бо це є у нас маг, і він нам показує початок, що це початок тузи, що маг показує нам початок, якийсь початок нових справ любовних, любовних, більш за все, з цією жіночкою. Вона красуня, вона дуже приємна особа, і це загалом така чуйна, чуйна жінка, яка в дім принесе дуже велике задоволення, щастя і така, знаєте, якась така забота буде у вас в сім'ї. Вона дуже займається своїм добробутом в сім'ї, щоб в неї в родині було все класно, вона приносить щастя і любов. Так що у вашому оточенні така жінка знайдеться, і повірте, вона, вона, вона такий класний ще психолог, порадник. Якщо ви десь будете в заплутаному ставленні, так, то ця жінка може вам попросту підсказати той шлях і підсказати, куди і що вам, куди можна підійти.
Цією жінкою править місяць, і місяць нам дає велику-велику інтуїцію. Тобто послухайте цю жінку, вона може принести дійсно такі класні для вас поради. Добре, давайте ще подивимось підсказочку для наших коханих овнів на цей місяць. Місяць загалом дуже-дуже такий буде енергійно-любовний у вас, овни. Дуже буде приємний місяць, повірте. І ще одну подивимось. З таких малих, з таких малих, ось дивіться, які класні. Дивимось, що буде вас чекати, овни. Що вас буде чекати, спонукати. Чим і завершиться цей місяць, що принесе. Дивимось, дивимось. І що у нас тут випадає? А у нас тут випадає ще один, дивіться, туз. Боже, це, знаєте, гроші в руках. Вас багато, знаєте, і тут дивіться, і тут теж на цій стороні ця монетка просто вона над небом, так, ви її підкидуєте, ви маєте ті гроші. І дійсно, якщо дивитися на ці всі карти, так, у вас були якісь зміни по п'ятірці, ви чекали на якісь зміни, можливо, липень місяць вам щось такого злого приніс, так, поганого. Але дивіться, ви ставите всі крапки, ви починаєте помагу нові свої заплановані справи. І ось один туз, так, він такий, дивіться, який класний. І цей туз у нас також є класний. Це дійсно для вас початок якихось стабільних відносин, тобто і стабільних грошей. Хто шукав роботу, ви дійсно знайдете ту омріяну працю, яка буде вам приносити радість і щастя. Якщо ви щось запланували, кохані овни, то два тузи в цьому розкладі, вони вам дають плюс-плюс, розумієте? Ваші всі справи, вони просто підуть вверх, так підуть вверх, що ви самі того не будете очікувати. Хто, можливо, чекав на якусь виплату або якісь додаткові гроші, то повірте, вони будуть для вас на першому місці, ви їх отримаєте. Інтуїція по жінці, по цій е, королеві кубків, то вам інтуїція підскаже, де навіть знайти шлях до тих грошей, де знайти шлях до тої любові, так, до початку любові. Слухайте, овні, дуже класний розклад. Я вам бажаю і зичу самих найкращих почуттів, початок нових відносин. Дивіться, як що ви запланували, і повірте, Все в вашому житті в серпні місяці вам дає великий результат. І цей результат, знаєте, буде збалансований, збалансований так, як повинно бути. Вже крапки поставлені, вищі сили вам допомагають і вони вас керують у правильному напрямку, так, як вам би хотілося би, не то, що хтось там вам щось наказав, а так, як ви це запланували. І слухайте свою інтуїцію, вона вам допоможе. Маг має все. Так само і ви маєте все, щоб завершити або почати нові справи, розумієте, все-все, то, що заплановано, буде здійснюватися. Пишіть свої бажання, загадуйте їх, мрійте, вони будуть здійснюватися. Живіть на позитиві. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, буду вам дуже вдячна. Я вас кохаю, обіймаю, кохані овни. Тримайтеся, місяць у вас просто прекрасний. До наступних зустрічей. Бувайте, па!